Вітаю, друзі! Я з України. Вирішила трошечки показати вам наші самі перші дні в Канаді. На даний час ми вже 2,5 місяці, як знаходимось тут. Обіцяла знімати частенько, показувати, але вибачаюсь, тому що знімала доволі мало, адже в перші місяці це було якесь божевілля, було дуже багато справ, які треба було вирішити. Ну, сподіваюсь, надалі буду вам показувати. Будемо разом дивитись на Канаду, вивчати її з любов'ю і серцем в Україні.
That's me. This is not taking so long. Not taking so long. Not faster here.
Маркуся, українською, будь ласка. Бабуся нічого не розуміє. Так, обережно, тут дивись, не послизнись. Обережно.
Be careful.
Be careful. Так.
I have a plan to be careful, but I can't hold the stick in the walking.
Угу. Ой. Обережно.
I'm falling like a boy. I'm falling.
Є. Маркуся, що ти кажеш?
Це ми в перші дні недалеко від будинку, де діти живуть, ходили, дивились просто на природу, насолоджувалися цією красою. Мені дуже сподобалось, звісно. І ось цей водоспад, він невеличкий, ну, відносно невеличкий. Він якраз біля цієї водойми, але просто з другої сторони. Це самий перший водоспад, який я побачила вживу. Далі буде.
What is this?
І нічне місто Гамільтон. Їдемо дивитись на, получається, ми на горі і їдемо дивитись на місто зверху. Це неперевершені відчуття. Я таке тільки раніше на картинках бачила, але це дуже гарно, звісно. Місто Гамільтон, провінція Онтаріо. Ми тут зараз живемо. І ось зараз буде Ще місто ми об'їжджали з іншої сторони. Ще були тоді новорічні свята, все прикрашене.
Square.
Скрізь ліхтарики. Дуже-дуже гарно. Перші дні, коли ще були свята, все зачинено декілька днів, то ми їздили часто по місту і вдень, і вночі, роздивлялися. Дуже сподобалось, звісно, дуже емоції такі, знаєте, дивні емоції, тому що вперше за кордоном, вперше бачиш це власними очима. Ну і якраз в святкові дні попали, тому це було дуже, дуже цікаво і дуже гарно. І ось саме місто зверху. Не місто, це центр. Центр міста, downtown він називається. Не місто називається downtown, а саме центр. В кожному місті центр називається downtown. І ми, виходить, на горі. І ось такий вигляд. Подих перехоплює, дуже гарно, звісно. Обов'язково буду ще знімати влітку, коли вже все порозпускається. Взагалі мені хочеться поїхати в це місце і посидіти там довго-довго, посидіти, подивитись, подумати. Неперевершено просто.
Сінді. О Боже.
Страшно.
Це просто навіть бракує слів. Я навіть не вірю, що я це бачу.
Ну, а це дорога вже ми їдемо дивитись Ніагарські водоспади. Це одна з моїх мрій. І ось ми їдемо її здійснювати. Хотілося зняти все, кожну мить, тому що я пам'ятаю відчуття, з якими я їхала. І хотілося мені саме зняти на пам'ять, щоб був не тільки водоспад, а саме і дорога до нього. Тому що я дуже хвилювалась, була під приємними враженнями і очікувала на зустріч зі своєю мрією. Ось це ми вже під'їжджаємо і вже видно самий початок. Серце калатає, тому що розумію, що ось-ось я вже скоро його побачу.
Ну і це вже саме я підходжу, ми підходимо, але підходимо з другої, ну, позаду, з іншої сторони. Діти так і хотіли мені показати саме спочатку, щоб потім відкрився одразу такий вигляд на це диво світу. Ой, це дуже гарно. Обов'язково також поїду туди влітку. І хочеться дуже спуститись вниз. Ну, а там є, ну, ми минулого разу не ризикнули, тому що і холодно дуже було, і волого. Ну і, в принципі, мені і так вистачало емоцій, які я <laughs> відчувала. А ось влітку я хочу поїхати, спуститись вниз і побачити цю всю красу знизу. Я не уявляю, <laughs> як це гарно, але обов'язково я там буду і зніму це все.
Це диво. Ось це казино, це вже Америка.
Маленька, що болить. А ну вийди.
Oh, look at this.
Look at this! О, Боже.
Мрії здійснюються. Це правда. Я завжди вважала, що це моя одна з нездійснених мрій. А вона здійснилась. Неперевершені відчуття, звісно, аж подих перехоплює.
Що ти плачеш? Так гарно чи що?
Мгм.
Зараз підемо туди. Яка мощна сила.
Як мені пояснили, цей водоспад це американський, правильно? Доць? Оцей маленький водоспад це Америки, так? Ось. Получається, через міст з цієї сторони це вже Америка. От це Америка. А цей водоспад, Ніагарський водоспад, це Канада. Канада. О, Боже. Колись багато-багато років тому, дуже багато років тому, я побачила цей водоспад на картинках, потім шукала відео, дивилась. І в мене була мрія, я була переконана, що я ніколи не зможу побачити це власними очима. І ось, будь ласка, мрії здійснюються. Ще одна моя мрія – побачити океан. Я тепер впевнена, що обов'язково його побачу. Але сама найголовна мрія, мрія кожного українця, як можна найшвидша перемога України. Наша незалежна, вільна Україна. Хай ця мрія здійсниться дуже швидко. Як можна швидше. Це сама-сама заповітна мрія. Тепер я вірю і знаю, що всі мрії здійснюються. Просто про ці мрії я мріяла дуже багато років. А мрія перемоги України має здійснитись вже. Прямо вже. Слава Україні! Welcome to Canada!
Ну і ще трошки покажу центр Гамільтона вдень. Це знову десь ми їздили по якимось справам, як завжди. Ну і я трошечки знімала з вікна машини. Цікаві такі споруди, будинки, висотки. Ніколи я не любила великі міста. Мені подобаються маленькі міста, села. Я люблю такі більш затишні місця. Ну, тут доволі цікаво, просто як подивитись. Дуже гарно.
Ось така вона, Канада. Гарна була просто погода, такий гарний настрій. Я люблю, коли сонечко сяє. Я люблю любу погоду, звісно. Я і дощ люблю, і сніг. Але обожнюю знімати сонечко, коли світить. Ось. Ось воно сяє і гріє душу. А ви наче зі мною зараз покатаєтесь по Канаді, подивитесь теж. Ну і це також якраз на горі ми їдемо. Це центр там внизу, то що я знімала якраз вночі. І така гарна дорога. Теж чекаю, поки все зазеленіє. Дуже гарно. Оце трошечки околиці. Ще обов'язково познімаю будиночки приватні. Дуже мені подобаються, я вже казала десь в якихось відео. Я в захваті від них. Ось так. Гарне місто, гарна природа. І ось <laughs> такі каченят ми зустріли по дорозі, коли йшли шукати роботу.
Боже.
Собі плавають просто так в природі.
Це пара. Це хлопчик.
Неперевершено.
Ну, то дівчинка. Де ти там? Ой.
Все, друзі, пока. До нових зустрічей. Слава Україні і welcome to Canada. Пока-пока.